Потім було таке, теж десь 3 дні. Мені просто та рука не згиналася. Так як люди ходять, ну не рука, а долоня, як є паралізовані люди, вони так ручки тримають. У мене таке саме було. Я думаю, то що таке сталося? А тут зверху є кісточка, і та кісточка, вона поболіла 3 дні, і потім воно пройшло. Що там таке було, не знаю, але результати дуже гарні є. Продукт не є лікарським засобом, він не лікує хвороби, він взагалі-то створений для профілактики. Власник компанії розробив такий продукт, мав ціль знайти людину, яка зробить такий продукт, щоб люди мали енергію, щоб вони зрана, ви знаєте, як люди починають свій ранок. Добре ще не, ну як, добре не відкрилися очі, людина відразу йде, включає чай. Або має тепер кавові машину. Всюди кава і кава. Каву можна пити, але спочатку треба випити отой продукт. А коли ви почнете пити отой продукт, ви не захочете каву. Є в нас люди, які і продукт вже пили, і ще пили каву. Я кажу, ти ще не напилася добре Елева 8. Коли організм добре насититься, потягу до кави нема абсолютно. От ми сьогодні їхали, нас 5 людей, ми мали час, мали можливість. Ну, якщо би ми хотіли, ну, хтось би хотів каву, ну, то, звичайно, ми би звернули і попили її. Навіть в думці нема такого. Я не кажу, щоб не пити каву, випийте собі, хто там гурман дуже сильно любить, але то має бути в задоволення, а не для того, щоб проснутися. І люди як починають ще? До речі, люди ще й не п'ють води. Я не знала того. От у нас є люди, які прийшли, ми були разом в попередніх компаніях, і нас там навчили пити воду. Я вже більше ніж 15 років п'ю воду, дехто більше ніж 25 років п'є зранку, п'є воду. Ну, бо ми до тої компанії я не знала, що треба пити воду. І мені здається, що вже всі мають знати, що ранок треба починати з 2 стаканів, ну хоча б одного стакана води. А люди не п'ють. Я кажу, та як? Ну, от в мене, наприклад, недавно дзвонила подружка Наталя, вона молодша від мене на 10 років, вона каже: Оля, ну я тільки каву пила, і я вважала, що є рідина, яку потребує мій організм. Я не знала, що треба пити воду. Я кажу, як, Наталя, ну то елементарні речі. Вже я скільки про то говорю. Ну треба, просто кожен чує те, що хоче чути. Але воду треба пити. Якщо ви навіть не будете пити Елева 8, і якщо ви до сьогодні не пили воду, а я вам нагадала, ну то пийте. Є покращувачі такі води. Ми до води додаємо рідкий кисень, щоб її активувати. Ви можете чи з лимоном пити, чи з чим там собі забажаєте, а можете собі придбати такий продукт. Компанія американська, власники американці. Я з ними знайома особисто, бо доки я не знала їх, то в мене трошечки